Така подія визначна тим, що стається дуже рідко. Цю людину на вулицях міста Хмельницького ви можете зустріти раз в 2 роки, ну, в середньому, тому що наш гість уже близько 10 років живе у Штатах, а саме у Нью-Йорку. І тому сьогодні ми будемо говорити про будні хмельницького нью-йорківця, якщо можна так сказати, і не лише будні. Юленька, представляй нашого гостя.
Знайомимося з нашим гостем. Сьогодні до нас завітав Андрій Бондарук, хмельничанин, який, як сказав Олексій, вже 10 років мешкає у Нью-Йорку, це Сполучені Штати Америки, якщо ви не знаєте. <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Андрій, що справді так рідко буваєш у Хмельницькому? Один раз на 2 роки приблизно?
Ну, знаєте, хочеться частіше приїздити, але через навчання, через роботу рідко знаходиться час приїздити частіше.
А в тебе рідні ще тут залишились, чи всі вже виїхали у Сполучені Штати?
Тут ще залишилася бабуся по папіній лінії, я і до неї заїжджаю кожен раз, коли приїжджу сюди. Але частіше живу у друзів, коли сюди приїжджу.
Угу.
Андрію, а ось таке запитання, давай повернемося до того часу, коли ти вперше поїхав до Штатів, саме до Нью-Йорку. Які тоді були контрасти між Хмельницьким, Нью-Йорком, Україною, Америкою?
Ну, по-перше, перед тим, як я їхав в Сполучені Штати, моя ідея про те, як там люди живуть, вона відрізнялася від того, що я побачив реально, коли я туди приїхав.
Як?
Тобто ти собі одне уявляв, так, а реальність зовсім інша вийшла.
Так,
Реальність була краще чи...
реальність гірша, тому що те, що ми бачимо на телебаченні, коли ми дивимося фільми, зняті в Голлівуді, фільми, які знімають в Нью-Йорці, наприклад. І коли ти приїздиш, це звичайне місто, де так само люди зранку не хочучи встають, йдуть на роботу, йдуть на навчання і просто живуть звичайним життям, як так.
І так само вибоїни є в бруківках.
Так, і вибоїни в бруківках також є.
Ну, а взагалі, от різниця між США і Україною зараз, як ти її сприймаєш, оці контрасти? Тоді ти по-іншому сприймав, а зараз якось уявлення, так?
Ну, вже доросле життя настало, вже по-іншому сприймається і навколишня дійсність.
Ну так, звичайно, я розумію того, що отримавши освіту там, я скоріш за все з дипломом знайду роботу. Вона не буде набагато високооплачуваною, ніж, наприклад, студент, який навчався тут і пішов працювати тут, але роботу буде знайти легше. Тобто є якесь відчуття стабільності, так, в Нью-Йорку буде легше, ну, потрібно більше людей на роботу, і легше знайти роботу, і ти більш впевнений в своєму майбутньому, можна так
Легше в Нью-Йорку.
А що ти там закінчував, який заклад, на кого вчився?
сказати. Ну, я зараз ось закінчу в травні. Я на політолога навчався.
Угу. Ну там взагалі це професія політолога, вона як це, престижна, скажімо так.
Престижно.
В Сполучених Штатах з бакалавром майже ніяка професія не престижна. Але з бакалавром політології в мене є можливість навчатися потім на юридичному факультеті або йти на магістратуру Наприклад, мене цікавить вивчати політика України через призму політики Сполучених Штатів. Я можу на магістратуру на цю тему навчатися.
А, тобто ти фахівцем будеш от саме в таких питаннях, в такому напрямку Україна, США, співпраця.
Ну, можна так сказати, я буду в першу чергу фахівцем з правознавства, Конституції демократичних держав і так далі. А вже далі я можу вирішувати сам просто, що мені цікавіше.
Ну, варто відмітити, що Андрій дуже гарно спілкується українською мовою.
Та, взагалі, без акценту, просто компліменти.
Не забув за 10 років українську мову.
Знаєте, в наш час дуже просто підтримувати спілкування українською мовою, тому що, маючи інтернет вдома, я маю можливість дивитися українське телебачення, слухати українських музикантів і так далі, навіть читати українські газети. Тим більш,
Ну і врешті-решт спілкуватися з друзями на скайп-зв'язку чи не щовечора.
так, звичайно, і маючи досить велику діаспору українських іммігрантів в Нью-Йорці, можна досить легко знаходити, там випускаються свої нью-йоркські україномовні газети.
А справда, що у Нью-Йорку є окремі райони, де живуть суто там росіяни, які приїхали, українці, які приїхали до Нью-Йорку? Ну, цілі квартали, там, китайський квартал.
Ну, скажімо так, місто Нью-Йорк – це таке місто, де немає такого поняття, як американець взагалі. Американцем себе вважає кожен той, хто хоча б народився в Сполучених Штатах. А так, є райони, де змішано живуть люди у будь-якої народності, але є райони, такі як Брайтон-Біч, де живуть більше представники Східної Європи, колишнього Радянського Союзу. Є райони, де живуть латиноамериканці більше, чи там люди німецького, англійського походження.
А особисто ти мешкаєш в якому районі?
Я мешкаю в районі, який називається Bay Ridge, і там, скажімо так, це пересічення району, де живуть більше українці, росіяни, і району, де живуть італіянці.
Ну, але варто зазначити, що ментальність самих американців, вона в рази відрізняється від ментальності українців. От коли ти переїхав до Америки, чи був ось цей перехід і чи було звикання до їхньої ментальності?
До їхньої ментальності звикати не складно, тому що в них ментальність працьовита і головне відноситися добре до людей навколо тебе, незалежно від того, чи ти з ними співпрацюєш, чи це просто незнайома тобі людина на вулиці. Всіх відношення просто з великою повагою один до одного. І ще раз, це головне, люди в Америці дуже працьовиті. Для них ненормально бути в відпустці більш ніж 2 неділі на рік і взагалі не працювати менше ніж там 50 годин на неділю.
Просто трудоголіки?
Так.
І посміхатись постійно, напевно. Там дійсно в Америці всі посміхаються широко на всі 32.
Ну, це правило гарного тону просто.
Угу.
Посміхнутися людині, яка йде з роботи, можливо, не дуже добре себе почуває після цілого робочого дня, і якщо тобі хтось посміхнувся, просто якось відразу.
То це нормально сприймається, правда?
Ну, так.
У нас це, напевно, би трошки, ну, якщо до тебе йде людина і посміхається тобі назустріч.
Ти б як це сприйняв?
Як сприйняв? Я знаю, звичайно, що сміх без причини – це що? Правильно, це ознака хорошого настрою. А в Нью-Йорку не відзначають Міжнародний день обіймів, тому що ми сьогодні відзначаємо Міжнародний день обіймів, і це той день, коли, я нагадую, ви можете обіймати всіх людей без винятку, без причини, просто на вулиці кидатися на них. Ну, не кидатися, <laughs> тому що можна і вхопити, та, як то кажуть, стусана. А попередить, сьогодні день обіймів, обіймаємося, теплом обмінюємося. В Америці є щось таке?
В Америці є свої свята такого плану, але окрім, напевно, Нового року і Різдва, більшість свят, звичайно, відрізняються від наших.
Добре, а український борщ в Нью-Йорку готуєш? Чи хто тобі готує український борщ? Як з кухнею?
З кухнею просто, коли сам готую, а коли є кулінарні магазини українські майже в будь-якому районі, тим більше в місті Нью-Йорк, де можна зайти, так.
Тобто кухня у тебе українська. Якщо ми з Юлею до тебе в гості приїдемо, то ми не будемо українську, то ми українську, ні, ми українського борщу не будемо просити від тебе, а щось, мабуть, нью-йорківське схочеться скуштувати.
Та ще ніхто не запрошував, Олексій.
Складно сказати, що таке нью-йорківське. Це або щось китайське, або щось японське, або українське, або італійське.
Добре, а з американської такої коронної страви загально?
Багато дуже приїжджих.
Їй.
А немає американської коронної страви.
Теж
Навіть гамбургери, хот-доги і чізбургери – це німецькі страви.
ось так.
Зрозумів?
Нема сенсу їхати, кухня не заманить.
Так. <laughs> А які захоплення має молодь, яка проживає у Нью-Йорку?
Молодь має, напевно, такі самі захоплення, як і молодь в Україні, але в Америці молодь з 15-16 років вже працює в більшості разом з навчанням. Тому захоплення зводиться до того, щоб сходити з друзями в кінотеатр, або якщо займається музикою, то дуже короткий там термін, там один раз в неділю пограти музику разом з друзями.
От, заговорили про кіно, кінотеатри. Нью-Йорк, він трохи ближчий до Голлівуду, ніж Хмельницький, Україна. Як у Нью-Йорку відбувається, ну, представлення нових фільмів і чи доступні взагалі кінотеатри для молоді? Які там ціни?
Ну, в кінотеатрі ціни іде лише залежить від того, чи фільм у 3D чи ні, від 11 до 15 доларів у місті Нью-Йорк.
Тобто ще ця мода тримається, 3D-фільми, так? Нічого нового у Нью-Йорку ще не вигадали.
<laughs> Ні, ні. Ну чому? В IMAX кінотеатрах ідуть фільми 48 рамок на секунду, а не 24 в IMAX кінотеатрах.
Де?
Але це новинка навіть для Нью-Йорку зовсім зовсім ще нова.
Не всім доступно, так?
Ну так.
А традиційні кінотеатри, тобто без проблем. Скільки коштує квиток? От на
11 на звичайний фільм у 2D.
А взагалі ти фільмами захоплюєшся кіно?
11?
Так, захоплююся. Я розпочинав навчання в універі на факультеті кінематографічному, але потім змінив на політологію.
А кіно захоплююся по сьогоднішній день, завжди стараюся кожну неділю в п'ятницю от виходить фільм. Я у суботу йду в кіно з другом, ми дивимося фільм, і я, ну, трошки веду блог невеликий, де можу написати невелику рецензію, як мені сподобався фільм чи ні.
Угу. А який останній фільм подивився?
А за це якісь кошти?
Почекай, я хочу запитати, який фільм останній ти подивився і тобі сподобався. Ну, яке враження на тебе справив?
Напевно, от за останній місяць вийшло так три хороші фільми, які мені дуже сподобалися. Це Django Unchained, тобто Django звільнений, і Хобіт, перший фільм з нової трилогії Пітера Джексона, що мені сподобалось.
Угу. А ти не дивився їх?
Я не дивився, я взагалі.
Я, до речі, ці фільми також не дивилася ще, да. Ну, запитуй, що ти хотів.
Хотів запитати про те, чим ти займаєшся, от крім захоплення, от блоги вести, твоє основне захоплення у Нью-Йорку.
Основне захоплення. Немає основного захоплення, тому що як я працюю через те, і часу не завжди вистачає на захоплення, тому що я навчаюся так, що я беру усі пари увечері.
Тобто ти не працюєш, ні? Як на такий
Це означає, що я з 8 годин ранку до 5 години дня я на роботі, з 6 години вечора до 10 години я в університеті, поки я о 11:30 приїхав додому.
день розписаний просто за годинами.
Так. І потім, коли у неділю в тебе один день вихідний, більш ніж в кіно сходити часу немає, та й вже й бажання немає.
Ну, ти коли приїхав до Нью-Йорку, в тебе була можливість помандрувати по континенту. Де ти побував, в яких країнах, в штатах, можливо?
Я побув у всіх штатах на східному побережжі Сполучених Штатів, тобто починаючи від штату Мейн, Нью-Йорк, Пенсильванія, Нью-Джерсі, Вірджинія і Флорида. А так ще їздив через Мексику, і я був у Пуерто-Ріко і на Ямайці.
Пуерто-Ріко. Угу.
Пуерто-Ріко і на Ямайці, де я Новий рік справляв у атмосфері серед пальми без ялинок і снігу.
Сподобалось тобі такий варіант Нового року?
Сподобався відпочинок, але трошки неправильно себе відчував без снігу і новорічної ялинки.
Угу.
Що ж, ми сьогодні спілкувалися з Андрієм Бондаруком, це хмельничанин, який вже близько 10 років мешкає у Нью-Йорку.